Медведєв – то страшна російська зброя. Путін часто лякає Захід якимось новим вундервафлє, суперзброєю, яка аналоговнєтна. Ну, не має вона мати аналогів і знесе чи то Вашингтон, чи взагалі півсвіту одразу, і на виході відразу якийсь провал потім. То не літає, то не вибухає, як не срачка, то пердячка. Але є одна секретна страшна зброя, яка у Путіна таки є. Це Дмитрій Медведєв. Так-так. Той самий маленький пиячок. Точніше, він є уособленням російської зброї судного дня. Божевільний російський чиновник, який в п'яному угарі чи то з бодуна може натиснути червону кнопку. І постійно всім про це нагадує. Дивіться, я такий божевільний, що я зможу. І кожного разу, коли Захід може збільшити підтримку, але умовний Шольц чи Макрон хитаються, вони випускають оцього кракена, який починає розмахувати ядерною зброєю. Знаючи, що якщо західні лідери будуть бачити хоча б один відсоток ймовірності ядерної війни, вони не будуть ризикувати. От і зараз, напередодні Рамштайна, де Україна отримає чергову порцію допомоги і може отримати дуже потужне озброєння, ото вони знову випустили Медведєва, який знову наголосив, що якщо Росія буде програвати, то весь мір в труху. Чи працює це? Подивимось. Страхи на Заході є. Це точно стримувало підтримку. І точно Шольц вагається. І скільки б із презирством не говорили про Давос, і не тільки кремлівські старці, вони слухають кожне слово і чують усе, в тому числі чудові жарти Боріса Джонсона, в тому числі вимоги республіканців, які, відкинувши Трампа на узбіччя, вже тиснуть на Байдена не з приводу нащо витрачати кошти на Україну, а якраз чому так мало допомоги Україні. І ревнують, згадуючи інші дні у Давосі, коли вони були на провідних ролях. Але у Кремлі і аналізують, і коли бачать ризики, то намагаються з ними боротися. Дипломатія вже не працює, про м'яку силу вони не чули. І випускають кракена Медведєва. А це означає, що вони бояться. Ризикуючи навіть роздратувати Китай, знову і знову нагадують про ядерну зброю і про неможливість програти. Вони бояться німецьких танків в степах України, американських ракет. Чи спрацює це? Чи вирішить Шольц, що треба чуть прикрутити вогник і варити Росію на більш слабкому вогні? Подивимося. Скоро побачимо. Добра новина, що тиск суспільства все рівно працює і Україна отримає ці танки рано чи пізно. Але час важливий. І тому ми будемо сподіватися, що Кракен Медведєв кожного разу буде лякати Захід все менше і менше.
Росія вже не може лякати світ газовою зброєю, газ вже впав до шістсот доларів, насміявшись над пророцтвом про п'ять тисяч. Росія не може лякати своєю армією, над якою публічно сміються відставні натівські генерали. І Росія продовжує використовувати свою останню вундервафле – Дмитрія міні-алкоголіка Медведєва. І рано чи пізно він також перестане лякати. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Подяка нашим союзникам! Переможемо!